Без проблемного ремонту та оренди рівненське комунальне підприємство КАТП 1728 закупило 6 нових автомобілів для вивезення відходів. За словами керівника підприємства Сергія Марчука, оновлення сміттєвозів було необхідно для безперервної роботи КАТП, адже раніше у своїй роботі вони використовували автомобілі МАЗ білоруського виробництва, які через дефіцит запчастин неможливо було обслуговувати. Також доводилося орендувати транспорт, що є фінансово затратно.
Я вам скажу, головною перевагою нового автомобіля є те, що ми можемо безперебійно надавати послугу. Тобто для вивезення сміття це вкрай важливо. Тобто одна машина з'їжджає з маршрута, і ми маємо проблеми по цілому місту.
Ціна шести нових автомобілів орієнтовно 40 мільйонів гривень. Перший внесок був від зароблених підприємством коштів, а решта – кредит по програмі 579.
Треба подякувати саме комунальному підприємству КАТП 1728, тому що він купив це за власні кошти, скориставшись кредитом 579, це є гривневий кредит. І сьогодні ми бачите, що ще сьогодні 6 автомобілів приєдналися саме до самого підприємства. Про що це говорить? Тому що у нас дійсно хочеться надавати якісну послугу, в свою чергу, оскільки автомобілі це є МАЗ, ви знаєте, це теж є країна-агресор, в свою чергу немає запчастин наше підприємство, в свою чергу ми маємо замінювати на альтернативу.
Окрім цього, КАТП 1728 має намір встановити і нові сміттєві контейнери. Вони відрізняються від звичних баків кольором. Їх ціль – сортування скла, пластику та металу окремо від побутових відходів. Вторсировину передаватимуть на переробку.
Нове законодавство і нова техніка дозволяє нам вже виділити на постійній основі автомобіль, який буде збирати оце розділове, цей збір, цю вторсировину, що дасть змогу людям, я надіюсь, так само від них фідбек, і люди будуть сортувати, будемо здавати підприємцю, який буде розсортовувати. Станом на зараз, поки підприємство не може саме забезпечити сортувальну лінію.
Один контейнер коштує близько 8 тисяч гривень. Станом на зараз була зроблена закупівля на 200 баків. В подальшому підприємство планує збільшити цю кількість. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.